У Чернігівської обласної військової адміністрації найнижчий рівень схвалення діяльності населенням в Україні. Такі дані восьмого всеукраїнського муніципального опитування, котре проводить група «Рейтинг» від імені Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. Схвалюють роботу Чернігівської ОВА лише сім відсотків опитаних, і це найгірший показник в Україні. Лідирує Чернігівська ОВА і у антирейтингу має найбільший відсоток незадоволених роботою – двадцять два відсотки опитаних. Загальний результат – передостання сходинка. Найбільше схвалення має Миколаївська ОВА. Серед можливих причин низької довіри до роботи Чернігівської ОВА аналітики вказують скандали, пов'язані з гуманітарною допомогою, факти, про які зафіксовані Т С К Верховної Ради і розслідуються в рамках кримінальних проваджень, та інформація про закупівлю в нашій області будівельних матеріалів для відбудови за завищеними цінами, як і загальна політична ситуація в області, зокрема протистояння з місцевим самоврядуванням у Чернігові та подання на створення міської військової адміністрації після відсторонення обраного чернігівцями міського голови Владислава Атрошенка. Це дослідження проводять восьме, характеризують різні показники, що дає можливість порівняти ситуацію в регіонах країни та зрозуміти загальні тенденції. Цього року досліджували і схвалення людьми роботи обласних військових адміністрацій. Презентували результати на конференції з демократичного врядування тридцятого червня в Києві. Це опитування проведене серед шістнадцяти тисяч восьмисот респондентів у двадцяти одному місті України і є одним з найбільш повних зрізів громадської думки в Україні, зазначають організатори. Похибка для кожного міста не перевищує три з половиною відсотки.